У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Моє ім'я Світлана Умінська. І сьогодні ми поговоримо про лікування грипу та застуди, але народними засобами. Будьте з нами. Якщо у вас заболіло горло, нежить чи розпочинається кашель, не поспішайте одразу хапатися за пігулки, порошки та сиропи. Зазирніть у скарбничку народної медицини, поцікавтеся рецептами наших пращурів. Це неоціненне зібрання досвіду лікування застудних захворювань. Чаї та узвари, мед та цибуля з часником, калина та інгаляція над вареною картопелькою. Все це нам відомо з дитинства. Та чи подужують нині народні методи подолати застуду, грип та віруси-мутанти? Відповідь сьогодні в «Алло, лікарю». Найбільше мені сподобалося про віруси-мутанти, але я думаю, що сьогодні ми все з вами подолаємо, адже сьогодні разом із нами Наталія Петрівна Земна, відомий український лікар-травознай, президент товариства природолікування «Зелена планета». Дякуємо, що ви з нами, Наталія Петрівна. Як завжди, на початку нашої програми я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія. Будь ласка, не соромтеся і телефонуйте 490 11 34. Ми чекаємо. Наталя Петрівна, мені завжди приємно вас бачити у цій студії. Знаєте чому? Тому що ви ніколи не приходите з порожніми руками. Я вам за це щиро дякую. Ну що ж, дивіться, зараз кардинально змінюється температура. Так, і дощик вже пішов, і холодно, і морозно, і слизько, весь букет вже, так?
Перепади такі, так.
І пів Європи, до речі, вже замело. Я думаю, що вже скоро сніг і у нас буде. Як ми рятуємося? Що ми робимо? А я вам скажу, по-перше, що ми робимо. Чоловіки горілочку з перцем, жінки келих глінтвейну. Як ви скажете, ось такі методи профілактики можуть дійсно нам допомогти, алкогольні, чи ні?
Ви знаєте, що ж не всі можуть приймати алкогольні глінтвейни, а можна розробити і неалкогольні з тих же інгредієнтів, з яких роблять глінтвейн з вином.
Так.
Наприклад, якщо взяти склянку води, не вина, 200 грамів, а склянку води, то треба взяти на кінчику ножа подрібненої кориці, це кориця, бачите?
Так.
От, то її можна або так шматочок кинути, або краще подрібненої. Покласти туди і довести до кипіння, так прокип'ятити хвилинку, а потім до того додати пів лимона, додати столову ложку меду.
Це все на скляночку води.
На склянку, так, звичайно. Потім додати перчику або ж гвоздички туди додати.
Угу.
І все оце зварити, і можна випити.
І вже спокійно можна лягати, відпочивати.
Але все ж таки ми маємо сказати, що алкогольні напої, так, навіть якщо вони гарячі, то вони не є профілактикою, вони можуть бути навіть небезпечні. Скажімо, коли у людини вже є температура.
Можуть бути. Якщо, дивіться, якщо ми візьмемо для профілактики, ось зробимо такий настоянку таку, візьмемо полин, але не той гіркий сивий полин, а оцей звичайний чорнобильник, так називають його, бачите, в народі. Він такий зверху зелений, а знизу такий він сіруватий.
Так.
То можна зробити настоянку для того, для профілактики грипу і для лікування. 2 столових ложки подрібнити цієї трави. От вона вже зараз цвіте, оцвітає, бо вже осінь на дворі глибока. То 2 столових ложки трави цієї подрібненої на склянку горілки. Настояти 2 тижні і вже можна приймати по 10 крапель, навіть якщо людина захворіє. А взагалі-то, навіть якщо температура, то можна приймати.
Навіть якщо є температура, я перепрошую.
Але наші предки навчили нас рятуватись від грипу не тоді, коли він уже прийшов, а заздалегідь.
<laughs> Це дуже правильно.
<laughs> І кожна господиня знала, що треба зібрати смородину. Але коли збирали ягоди смородини, то ніколи не забували про листя. І ще тільки десь грип прийшов там десь іще далеко-далеко за межами, а раніше грипу такого не було, тому що в кожному селі посередині села була церква. А на церкві дзвони. І оці низькі тембри, вони розривали віруси грипу, знаєте, як вакуумна бомба. Потім церкви потрошку знищували, дзвони знімали, і віруси до нас хлинули і гонконгські, і японські, і індійські, і А, і Б, і С, ціла абетка.
Бідні ми бідні.
Бідні ми бідні. І прийшли ці віруси до нас. Але для того, щоб не допустити в хату, то ви вже сказали, та я чула, говорили тут, що у кожного є цибуля.
Цибулиночка, звичайно.
Фітонциди цибулі вбивають віруси грипу, не допускаючи в оселю. Треба лише її порізати, подрібнити і покласти на тарілочку, і покласти біля порогу з двох боків, і покласти в куточки хати. Якщо немає цибулі, то тоді можна взяти хвою сосни. Вона теж має багато таких фітонцидів, які страшні для вірусів грипу. І ось покласти отак в хаті або поставити букет. А якщо маленька дитина є, то вона ж не може, цибулька в очі заходитиме, то можна тоді взяти хвою сосни і її кожного ранку встав, отак от пом'яв, пом'яв трошки, і в хаті, як у лісі, гарно пахне, і віруси грипу зникають.
Я вам дякую, дозвольте мені ще раз нагадати усім нашим глядачам, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія. Будь ласка, телефонуйте 490 11 34. Ми чекаємо. А я хочу продовжити про, власне, цибулинку. А як її треба вживати?
А вживати її можна закрапувати ніс, можна вживати страви з цибулею, але ж якщо людина виходить на вулицю або йде десь між людьми буде, да, то вона повинна змастити губи, носа змастити, Олією або якоюсь маззю.
Цибулинку, чесничок. Ви передбачили моє запитання. Запах.
І коли вона повертається додому, то треба взяти господарське мило, теплу воду, добре помити руки і помити отут все, пополоскати ротову порожнину. І тоді вже можна спокійним бути, що віруси грипу, які потрапили на слизову оболонку, що вони далі не підуть в організм. Ви ж розумієте, вони ж не проникають відразу в організм. А спочатку людина от відчуває, починає чхати. Якщо починає чхати, що ж тоді робити?
Так.
Тоді вже потім і сльози течуть, і горло болить.
А це вже перший дзвіночок, що вірус починає атакувати.
Але перший дзвіночок, да. Тоді беруть часничок і отакий хвостик його або стебельце запалюють. Запалюють і починає йти димок. Треба вдихати в одну ніздрю, а потім у іншу. Так глибоко-глибоко вдихнути. І ми вбиваємо ті віруси, які потрапили туди, для того, аби не допустити уже далі глибше проникнення вірусів.
У легені, у бронхи, звичайно.
Отак.
А якщо їсти чесничок і цибулинку, запах, Наталія Петрівна, як вбити?
Якщо часнику нема. Запах. Так для цього ж є петрушка. Або горішок взяли, оцей грецький горішок, ядерця взяли, пожували і запаху немає. Або ж з'їли петрушки, там листочків кілька, і теж запах вбивається. Правда, зовсім він не зникає, але ж він вбивається. Якщо немає часнику, і вже з носа тече, з очей тече, і вже починає боліти горло, то у нас на землі росте отака трава. Називається копійчана трава. Бачите, листочки як копієчка. Кругленькі такі, маленькі такі листочки. Це розхідник плющовидний, будра плющовідна, глюхома, ще називають цю рослину. Вона дуже добре знімає всі оці вірусні захворювання і навіть застудні. Якщо в носі свербить, чхає людина, з очей тече, в роті таке. Взяв чайну ложку, на склянку окропу заварив, прополоскав горло. Ви знаєте, за день навіть виліковує ангіну, якщо вже дійшло до такого стану.
О, так швидко.
Але закрапувати можна, можна вичавити сік. 2 краплини соку закрапати в очі, кон'юнктивіт допомагає знищити віруси, в ніс закрапувати, рот полоскати.
Я вам щиро дякую за ці поради. У нас є перший телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Алло, будь ласка.
Добрый вечер.
Вітаємо.
Добро здоров'я.
Подскажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Ну, это, скажем так, уже не профилактика. Если нос закладывать там поочередно, или одна ноздря, или вторая, но уже не так, как обычно, а вот оно уже как хроника идет где-то год, когда заложены пазухи, ну, не лобные именно, а вот те, которые возле носа находятся сзади, за носом, как они, придаточные пазухи называются. Вот, можно ли как-то, скажем, или выполоскать это, или тоже опять-таки что-то вдыхать, может быть, что-то порекомендуете?
Звичайно.
Я перепрошую, а ви не обстежувалися у лора?
Вы знаете, это я подхватила на момент, когда была беременная, тогда меня посмотрели, вот сказали полоскаться 10 дней, там 4 раза в день, что-то я не помню, какая-то.
І якось воно не пройшло, так?
Ну, в общем, да, в общем, оно осталось, причем как бы я это связывала, списывала на беременность, а потом уже как было некогда, сейчас уже малой взрослый, то надо что-то уже попробовать сделать.
Дякуємо. Бачите, Наталя Петрівна, у жінок завжди немає часу на себе. Ну, чому так?
Ну, вони вже коли припече дуже, то тоді вже вони тільки можуть піти до лікаря або шукають якісь свої засоби.
Звичайно. Так. Ну це на жаль. На жаль.
Ну, я вам скажу, що запустила жінка ця, коли буде гостре запалення, тоді можна було дуже просто його позбавитись.
На жаль.
Взяти каланхої, листочок каланхої, вичавити сік, це найкраще, каланхоя дайгремонта, тож живородкою ще називається. Є таке кругленьке каланхоє.